Спостерігачі, я від громадянської мережі «Опора». Не звертайте, тому що все рівно фіксується все на відео.
Значить,
так, а чому ви таке робите?
Чому ви таке робите? Ви не маєте права.
Знаєте, що ви порушуєте закон України про вибори?
Значить, я нічого не порушую.
Номер виборчої
І не чіпайте мене.
Номер дільниці.
Номер виборчої
Я вам нічого не обязана говорити.
Я вам показую посвідчення.
Значить, А я представник міської ради, все.
а ви повинні... Я
Що хочете?
Як це ви не можете?
Ви знаєте, що таке використання адмінресурсу, наприклад? Підождіть, підождіть.
Куди ви йдете, жінка? Почекайте.
Підождіть. Підождіть. Почекайте, будь ласка. Так, я прошу вашої допомоги. Ви можете допомогти? Бюлетні, протоколи підписувати.
Протоколи підписують.
Чекайте, ми все рівно за вами йдемо. Куди ви виносите протокол?
Які протоколи? Про що ви говорите?
Допоможіть, будь ласка, людина переписала.
Да ви що?
Порушення закону України про вибори. Вона звернула
Да ви що?